Вправа номер тридцять шість, третій пункт. Гелієва кулька масою сто грам натягує нитку із силою два ньютони. Визначте а. Силу тяжіння, що діє на кульку, б. Архімедову силу, що діє на кульку, в. Піднімальну силу кульки, г. Масу вантажу, який кулька може підняти. Ну що ж, стартуємо. Для початку запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді. Записуємо дану. Так, маса в нас є кульки. Записуємо М кульки. М кульки дорівнює сто грам. Так, оскільки у нас G у ньютонах на кілограм, переводимо в кілограми. Грам – це тисячна частинка від кілограму, сто множимо на одну тисячну, то вийде нуль цілих одна десята. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих одна десята кілограма. Далі натягує нитку із силою два ньютона. Що ж, я скористаюся цим рисунком, то F натягу записуємо дорівнює два ньютони. F натягу дорівнює два ньютони. Є? Так, ну що ж, G нам ще знадобиться. Записуємо G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують А. Визначте силу тяжіння, що діє на кульку. То ми записуємо А. Сила тяжіння – це буде F тяж. Так. Далі Б. Архімедову силу. Пишемо Б. F Архімеда. Далі В. Піднімальну силу кульки. Записуємо тоді В. F піднімальну. Піднімальну силу кульки. Ну і Г масу вантажу. Записуємо Г маса вантажу. Є? Ну що ж, давайте розпочинати. Я пропоную з чого розпочати. Нам треба знайти в А силу тяжіння. Дуже проста формула. Записуємо А для початку. То згадуємо, що сила тяжіння, що діє на кульку, F тяж, сила тяжіння, вона визначається за формулою M, що множиться на G, де M у нас маса кульки. Маса кульки, що множиться на G. Є? Ну що ж, формула у нас є, залишилося підставити і обчислити. Тут бракує місця, то я поставлю тут крапку з комою. Ну і запишемо, що F тяж дорівнює. Отже, замість маси ми пишемо нуль цілих одна десята кілограм.
що множиться, а замість G пишемо десять ньютон на кілограм. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються, то залишиться нуль цілих одна десята, що множиться на десять, це буде один ньютон. Є? Добре. Ми знаємо, що сила тяжіння, що діє на кульку, складає один ньютон. Б. Нам потрібна архімедова сила. Щоб знайти архімедову силу, давайте розглянемо цей малюночок. Отже, якщо у нас є кулька, то вниз у нас діє сила тяжіння і сила натягу, а вгору діє сила Архімеда. Якщо тіло у нас нерухоме, це означає, що дії цих сил скомпенсовані, що сила тяжіння, що тягне догори, дорівнює силі тяжіння, що тягне вниз, і плюс сила натягу, що тягне вниз. То ми записуємо в B, пишемо B. Отже, я б записав так, що наша формула буде основна, це те, що сила Архімеда, що діє на кульку вгору, має дорівнювати силі тяжіння, що діє на кульку. Так? І плюс сила натягу, F натягу. Сила натягу. Є? Ну що ж, формулу ми записали. Тоді ми можемо порахувати, чому дорівнює сила Архімеда. Тому що сила тяжіння ми вже порахували в А. Записуємо, що F Архімеда дорівнює. Тоді підставляємо замість F тяжіння у нас один ньютон. Додати. Ну і тоді сила натягу у нас в умові записана два ньютони. І це дорівнює один ньютон плюс два ньютони разом буде три ньютони. Є? Добре. Ми знайшли Архімедову силу, що діє на кульку. В. Треба знайти піднімальну силу кульки. Піднімальна сила – це яку максимальну, яку максимальну силу вгору може ця кулька витягнути, піднімальну силу в ньютонах. Ця піднімальна сила, вона різниця між силою Архімеда і силою тяжіння. Це і буде піднімальна сила. Вона, в принципі, буде така сама, як сила натягу нитки. Це максимальна сила, яку може піднімати кулька. Піднімальна сила. Записуємо В. Я б записав так у В, що F піднімальне, піднімальна сила, це різниця між силою Архімеда і відняти силу тяжіння, що діє на кульку.
Ну що ж, сила Архімеда в нас є, сила тяжіння є, то ми записуємо, що підіймальна сила F підіймальне дорівнює. Замість сили Архімеда ми пишемо три ньютони і мінус F тяжіння у нас є один ньютон. Ну і це буде дорівнювати два ньютони. Є? Все, знайшли ми підіймальну силу. Ну і G масу вантажу, який може підняти кулька. Записуємо, як можна знайти, я запишу G, масу вантажу. Ну що ж, оця підіймальна сила, вона буде компенсуватися силою тяжіння, що діє на вантаж. Тобто ми можемо записати, що оця F піднімальна, F підіймальна сила, вона буде дорівнювати силі тяжіння, що діє на вантаж. F тяжіння вантажу. Ну і вона дорівнює масі вантажу, що множиться на G. Що множиться на G. Тобто наша сила – це добуток маси вантажу на G. Як знайти невідомий множник масу вантажу? Треба добуток, підіймальна сила поділити на відомий множник на G, чи записати в вигляді трикутника. Отже, записуємо, що звідси випливає, що маса вантажу дорівнює. Отже, потрібно підіймальну силу, F піднімальне, підіймальну силу поділити на G. Ну що ж, формулу ми отримали. А зараз потрібно обчислити, чому ж дорівнює маса вантажу. Записуємо, що маса вантажу дорівнює. Отже, замість підіймальної сили ми пишемо, замість підіймальної сили ми пишемо два ньютони, що ділиться, а замість G пишемо десять ньютон на кілограм. І це дорівнює. Ньютони у нас скорочуються. Кілограми підуть в чисельник, тому що тут у нас буде одиничка, а поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. два, що ділиться на десять, це буде нуль цілих дві десятих кілограм. Є? Ну що ж, чудово. Отже, ми знайшли, вже дали відповідь і на Г. Записуємо, власне, відповідь. Записуємо відповідь. Отже, визначте А, силу тяжіння пишемо А. F тяж, сила тяжіння дорівнює один ньютон. Б. Силу Архімеда пишемо F Архімеда дорівнює три ньютони. Так, далі. Наступне В піднімальна сила, F піднімальна. Піднімальна сила дорівнює у нас два ньютони. Є. Ну і останнє. Маса вантажу. Записуємо Г. Маса вантажу складає цілком імовірні нуль цілих дві десятих кілограм. Ну або двісті грам. Є. Ну що ж, ось така хороша задача на повітроплавання. На цьому вправу завершено.